Реєстраційний акт. Державної реєстрації. Показуйте.
Воно согласувало з
У нас держава є, а не міністерство.
Дайте мені сказати.
Хай покажуть документ.
І ми хочемо, щоб е, це підприємство тільки як краще працювало.
У нас є керівники, як можуть керувати.
Як ви отак працюєте, то так нічого не буде.
Мішаєте. Ось заглядають, хто кричить, бать, кого тут
Цього і добиваємо.
Як
Як, як
Та чого ж не буде, як уже?
Тому що не буде.
А чого ж не буде, як є?
Я вам кажу, що не буде.
Ви хочете представити свого керівника і сказати, що він тут все нам учинить. Я знаю, ви землю заберете, поставите керівника, наші пенсіонери. Я вже предлагав сьогодні одному, оцьому чоловіку. Предлагаю вам. Я представляю оцих, що лежать пластом. Сідайте зі мною в машину, вас ніхто не вкусить, я завезу вас по пенсіонерам.
Та я не- та я не боюся, що мене
Вони стоять за свою землю. Їдемо побачите, кого ви хочете ограбити. Кого ви хочете забрати землю.
Кого я не Я, я вам скажу, що я, я знаю, я знаю, що ті акти, які вам видали, в незаконний спосіб.
Так вам ніхто так не скаже, не повірить. Який?
Я думаю, є, є, секундочку, є законний спосіб видачі розпаювання землі.
То ви думаєте, що ви тільки один у науці, більш ніхто.
Чому в науці?
Ну то чого ви так говорите?
То може люди незаконні?
Я, я говорю,
Чекайте, конфлікт цей продовжується більше року. За рік, якби ви нам хотіли так допомогти розпаювати землю, ви б привезли б ці акти законні. І сказали, бабо, діду, на тобі і не кричи, іди собі.
І чого
А ви хочете забрати, а потім сказати, діду, вали отсюда, щоб ти тут мені не смердів. От такі.
ніхто нічого не хоче.
Дайте акти і йдіть, будь ласка, заходьте сюди. Керуйте, ми будемо працювати.
Ви хочете, ви хочете, щоб міністерство незаконно, по-перше, міністерство не видає акти.
Я хочу, щоб ви мені дали. Слухайте, я хочу, щоб ви мені дали той кусок землі, яку, який роздали всій Україні. Щоб я вам здав його, а ви мені заплатили за нього. От що я хочу.
Ви нас без нічого хочете.
Так.
Прислали юриста.
У мене через річку колхоз, баба має пая, а я чого не маю? Я ж такий самий
А яке,
У нас є свої юристи, розумієте?
українець.
яке значення, чи я, як мене, при, мене міністр уповноважив з вами розмовляти.
Де ваше уповноваження?
Де уповноважений? Покажіть документ.
Командировочний, що ви сюди прибули?
Командировочний, щоб вас направили.
При чому тут командировочний?
Іменно сюди їздить, наш міністр вас направив іменно сюди.
До нас приїжджала вже та жінка, вона мала обіцяти дати долг в законі, який винна. І ще не дала до цієї пори.
Вона вже без долгу приїхала, гола й боса.
І ви хочете, щоб вона тут була керувала свинаром.
Моя довіреність на представництво інтересів міністерства.
Та вам навішали лапши на вуха і все.
Підписане Присяжнюком.
Ні, не пропустимо.
Всіх органів.
А ми не люди.
Хлопці, ким за підписано?
Ні, ні.
Ні! Машини
Так, тихо, читаю.
Тихо будьте.
Читаю всім і слухайте уважно. Довіреність дана, видана Медведському.